Щороку в січні українці святкують День Соборності України. Що для звичайних громадян означає єдність та свобода? Та чи впливає Євромайдан на єдність людей в нашій країні? Сьогодні ми про це запитаємо у народу.
Я про нього знаю. Сказати, що прям є якийсь ритуал святкування, ну, не можна, але оскільки я там, не знаю, дивлюсь телебачення, читаю газети, інтернет, якщо в цей час є якась, ну, згадка про це, про цю подію, про ці дати, ну, для мене вона має певне значення, скажімо так. Тобто, ну, святкування – це все-таки якісь певні дії, ну, тобто я їх не вчиняю. Я думаю, що український народ є. Я думаю, що він єдиний. Звичайно, є такі дуже досить сильні регіональні відмінності між Сходом і Заходом, в людей різні цінності, різна історія. Але казати, що єдності немає, я би так не бралася. Особливо, якщо, ну, на рівні, правда, людей, то, ну, як правило, якихось протиріч таких критичних то немає. Це роздувається політиками і робиться для маніпулятивних, я вважаю, цілей.
Вона формується, якби єдність збільшується, я так думаю. От. Е, Є різниця велика між Сходом і Заходом, але мені подобається такий вислів, що не стільки Сходом і Заходом, скільки між Совком і справжньою Україною. Ось. І коли ми станемо, і є тенденція до того, що ми все-таки станемо справжніми українцями, і кожен з нас буде ідентифікувати себе з Україною, з українцями і пишатися цим.
Мабуть, скоро будемо святкувати цей день по-справжньому. Поки ще ми бачимо, що яка у нас соборність, оце Майдан один, Майдан другий, роз'єдняй і володуй, є такі поняття. Я думаю, що рано чи пізно народ прийде до єдиної думки, що у першу, і влада теж почує, що в першу чергу це людина.
Я считаю, что едности нет, потому что у каждого есть свои мысли. И каждый думает по-своему, потому едности не будет никогда. Вот так.
Я зрозуміла, а чому ви так вважаєте?
М, Ну, потому что, блин, м, может быть.
Влияние Запада в какой-то мере.
Разные поколения, разные думают по-своему. Вот.
Разные политические взгляды.
Да.
Кто-то за единство там одного народа, ну, то есть там национа- национализм, там еще что-то.
Это невозможно. Такого не будет.
А се- а сейчас у нас демократия, все хотят демократию, все хотят свободу голоса, но.
Знаете, нет, как-то это самое, да его никто не отмечает. Я помню первый раз, когда был этот праздник возник, даже на почту прихожу, а там даже открытки висят, э, это самое, это с Днем Соборности Украины. Они что-то повисели, я так понял, что никто их не покупает, никто никому поздравительно не шлет, и уже это самое, уже не исчезли сами по себе. Когда не, это не наш праздник, э, собственно говоря. Просто, э, просто записано. Б- Было время, когда, например, моих э, ро- родственников были родные братья записаны тут русским, тут украинцем. Потому что тот где-то был где-то в одном месте, то и тогда в двадцатых годах тогда тому так захотелось писать, тому так захотелось.